Всім привіт! Сьогодні я Марк і я. <clears throat> Ми сьогодні. Я сьогодні зайшов в страшний Tower Defense. Він називається так. Типу, я не знаю, чому це страшний. Для мене не страшний. <clears throat> О, п'ятдесят монеток. О! Скільки п'ятдесят? Знову п'ятдесят монеток. У мене вже двісті. Що тут ще що? Є ще Фредді? Чікі тут ще є? Нікітя, тут якийсь ультимейт, чи що це? Це якийсь міфік, я, я не похожий на Спрінгтрап. Ні, я не знаю, що хто це. Ну тут типа з різних фільмів страшних то є юніти. І давай попробуємо, що в мене. О, як епік. Напевно, епік. Да, я вгадав, прикиньте, я вгадав. Рейлер, ні, рейлер. Дай. Ой, що ти міша зомбак, який в мене вроді би є. Спочатковий юніт, да. <clears throat> Зомбак. Ну. А зомбак вроді. А, почекай, ну да-да, дивлюсь. А ні, оцей сильніший. <laughs> Звичайно, що епік сильніший. Нормал. <laughs> Не, ладно, easy потрібно. Потрібно easy. І я знаю, що потрібно перше ставити зомбаків. Я вже деякого ютубера дивився, що з епіками або скелетками. Тут ще є скелетоні. <clears throat> Вони рейлері, але вони, вони будуть пропускати, а отут можна їх двоє поставити, і вони будуть справлятися. Я, мені тут сподобалося, якщо це було їх два скорості. <clears throat> На жаль, я не знаю, не знаю. Потрібно ще одна зомбака поставити. Скільки там потрібно? О, все. Все прекрасно. О, тут буде ідеально. Поставити. О, ідеально. Можна скіпнути. Ідемо на епіках збираємо.
Але тут дівка біжить. Блін. Що тут по кулдаунчику? Трохи буде швидкіше бити. Оце ідеальна прокачка. Качаємо, обов'язково качаємо, нубики, зомбаки. Давайте я вас качаю. Якось для мене якось трохи лагає. По кулдаунчику знову зменшує кулдаун. Оце мене лагає. О, зомбачка знову потрібно прокачати, бо кулдаун падає. А тут же нападав. Забув прокачати його. Дальше. І за дівки побігли. Ні, дівки не побіжуть. О, дівки не побіжуть. О, як долає. О, дві дівки вже побігли. Побігли. І дівки вроді не такі опасненькі. Тут ще буде такий дідуля, ще буде, я знаю. Дідуля тут буде ще. О, вже дев'ята хвиля, нормально. Знову дівки, дівчинки побігли собі. Дівки. О, о, дідуля, дідуля, ді... Дядюшка пішов. Стоп, що? Якесь лице трохи дивне, якесь трохи комедне. Дальше я не хочу оцього пар, парня назбирати. Він нормально виглядає цей парень. І ж він типу собі б'є <laughs> пон, пон. Але куди? Ну, трошки мені, я трошки не хочу такий кулдаунчик. Хай тебе був менший краще, краще, щоб був менший. То урон! Чекай, то урон. О, о, скільки урон то буде ідеально. О, якщо я зараз його прокачну, він буде з тики виносити тих дивок. О, дів... дівчонки пішли. Дівчонки пішли. Краще її просто багато поставити. Краще її просто багато поставити. Або бос там буде, бо, напевно, я пам'ятаю, десь на дві тисячі. Тут вже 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 я вже знаю, бо я дивився відео. Ой-ой-ой, дідуля. Дідуля помер. Можна і скіпнуть. Бем. Поставив ще якогось тіла. Хм. А що, а що у нього голові? Та, Боже. Дивіться на нього голову. Це навіть на голова біла. Якась дивна голова у нього. Де я на і сьоліку поставив? Ого, який робот танк. Ой-ой-ой, який робот танк. Диви, який жеребасик він. А він, напевно, крутий. А тут стане його. Та його застане. Він, він, напевно, стане його. А Апік хорошенький. О, кстати. Back to lobby давайте. Якось дуже швидко я виграв. Хм, каточку ми виграли дуже легко. За п'ять хвилин ми виграли ту каточку. Я знаю, що для чого потрібно гем... гемасики. Ой-ой-ой. Кодики. О. Е, ходів надалі мені. У мене вже сто сімдесят монеток. Нормально. Ага, це міфік. Вроде бы дальше епік. А ні, да якийсь зомбак вонючий випав. Ну, давай конфір. Да. О, п'ятдесят монеток, нормально. Лего, почекай. Ай, замах. Ой, вроде бы ті так само прикольні. Напевно, що. О, та прикольні рейлер. Прикольні рейлер. Дам тепер другу чартер. Голден Фредді, прикинь. Голден Фредді. А, то вийшла шапон. То вийшла просто обнова, а раніше не було то. А, я понял. А на скільки ти гамасів? Та сто? А, три тільки? Вони за епіка хочуть сто гемів, та гемасики важко заробити, ви. А то який ще на того епіка? А, а во. О, о, то повезло мені трохи. Епік на сімнадцять відсотків, а на трейлер вісімдесят відсотків, то трохи важко. Мені, кстати, цікаво, скільки можна аж десятку купити з тисячу монет. Ну, пойдем каточку. О, тут є карта Фредіка.
Чорта ван давай. сто п'ятдесят. Ладно, йдем. Все, йдем нормально. Йдем трохи поважкіший мотик. Я надію, що мене зараз спасуть зомбаки. То трохи буде вже поважкіше. І більше юнітів буде. Отак буде ліпше. І навіть мозги видно, прикинь. Пішов. О, а як мені має валити? Мені вроді би. Ні, я ідеально поставив, я маю сразу. Да, ідеально я поставив, блін. Ой-ой-ой, яка вкусняшка. Хм. Ну, хлопчики попішли. І на, вже набагато більше. Надо отут десь поставити. Вроді би. Ну, це що вроді би? Напевно. Пригадаю, потрібно, якщо ви хочете продовження, поставте вподобайку та підписатися на канал. І напишіть комен... або напишіть коментарі, які ви хочете, щоб я зіграв. А тут вже тро... і трошки пройшли. Хм. На бодочку. Діки, ой-ой-ой, яка дівчинка пішла. Скільки в неї хп, цікаво. І ви, ви цього нуба, блін, нарахуйте? Ні, ну ви серйозно? Ви, ви, вони того нуба нарахують. Давай скіп, блін. Хай той нубік вже, блін, пройде. Хай той нуб, блін, пройде. О, дівчинка попішла. На едочку чисто винесли. Давай скіп, блін. Бем-бем-бем. Я хочу тепер за, за маску. За маску був, напевно, так само такий трошки такий крутесенький. Диви, з маскою. Ну, вже, блін, слава Богу, дійшов, да? Під мінус п'ятнадцять хп.
У, його треба на максимум качати. Перше нам треба поставити отаке пару таких, аж п'ять, я думаю. П'ять буде вистачати для мене. Ой, я вже його знайшов. Тільки, блін, дівчонки, блін, трохи так. А, у нього просто двадцять урону. Надо качать, надо качать. Дівчонки, куди ви так спішите? Плюс цього епіка, у нього багато урону, але чого ти його не виніс? Все, добий його. Бляха, я думав, що він вже, він вже не виносить ту дівчонку. О, old guy. Хе-хе-хе, якась ді, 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 дідулі, дідулі. Так, вони виносять? Да, та все, все нормально. А зараз купа дівчонок, напевно, вийдеш. Значить, надо замах. О. А то є станеть. А то є станеть. Не, ну, сто процентів не, зом... не замаск. Чуєш, що ти, блін, нахуй? А ні, він бив, це він стане. Не, не пропускайте. Не. Бабок не хватає. Прокачав його я. Б. Ой-ой-ой. У нас боль... У нас босяра є. А че в мене босяра? А це зараз він. Напевно, я зря качав, да? А вона, значить, я правильно поставив. Остання хвиля. Я його не так поставив. А мені так не важливо нічого. Що надо? Да, точно. І за просто мені хабалом відмінив. Блін, що я прокачав? І зараз знову якісь юніти, напевно, підуть.
Слава Богу, що не пішло. Давай, станьте його. Блін, ну, мені вже не дістає, на жаль. А, о, ми винесли. Столі. То що, ще є плюс за зонтик, а це круто. Знову гіфти. Три тикви. У мене є питання, а для чого тикви? А для чого ікс пі потрібно? А, а де зазон? Ой, почекай. Почекай, я ще хочу назбирати. Дай давай десь три тикви. Все, вроді би він має прокачатись. Давай ще з кимось м, п'ять лав. Да, да. А це хоч лего я хочу назбирати. А лего трохи дорога. Угу, угу, цікаво мен. Ага, оту каточка. Б, Б. Ми можемо і hard зіграти. Давай hard. Б. Ми зіграли hard. Самі полетіли God mode. І я вже знаю, що ми там вже пропустимо. Це сто процентів. Це сто процентів. І вже, вже там вроді би по, по сто хп буде. У, а дівок вже буде не, не, не мало. сто п'ятдесят дівок буде. А ми їх трохи будемо пропускати. Значить, це проблема трохи. О, ну як я говорив, їх буде по сотки. А по сотки то по опасно. І він її називають тридцять хп залишилось. Дайте просто грошенята і все. Прості грошенята. Я десь його не маю десь тут ставити. Заваліте його. Я вас бу... Мені вже двоє пропустив. Воно взагалі, блін. Ну тут вроді би я Знав, що я йшов. То хабела вроді би мене. Якщо вистачить за замашку, я його поставлю. О, десь тут замашку поставлю. Давай, ти є єдиний хлопчина, який буде туалети нормально. М, Так само валиш урону вроді би, як і той зомбак, блін. Ну да. Хіба трохи радіус більший. Я... Мені... Та на що тікати? Я хочу вже скіпнути. Я хочу вже скіпнути. Мінус... У мене вже чотириста хп, тобі. Це не чесно. Все, давайте скіп, і я пропускаю. Всі, і все, я програю. А, хіба отак ви думали, да? Тільки не пропустіть, я вас прошу. Я вже такого чувачка нормально поставив, який буде їх станити, а ця хорошенько. Ще головне, щоб оцей замаску діставав. А ти будеш станити? У, дівчонка. Завали, я тебе прошу. Ну, слава Богу, хай буде. Застанів. Застанів на, на тому місці. Сама кстати. І я не зараз їх пропущу, да? Да, напевно, що да, їх тут багато. Надо, щоб оцей тюбик був на максимум. М, да, ну да-да, блін. Ну да-да-да, блін. А за є Б і тут именно босика. Босика не надо пропустити. Босика надо е, пропустити, ми можемо і спокійно босика про... А, їх потрібно просто ставити та й все. І воно потрібно таки багато, що вони стануть.
Отакі десь три штуки. Ну, зомбак хороший, ні одного бив. Фу, двоє? А зомбак нормально, все, вони вроді мене має пропустити, я тобі кажу, чом-чом я. Ага, все хорошенько. Я їх маю просто ставити, та й все. І все буде добре. Я типа не така маска маю. Тільки її можна, блін, за маску. Чотири тільки її можна поставити. Значить, продаємо їх там. Да, я уверен. Скільки ти дідуль? Скільки ти дідуль? ХП п'ятсот аж. Прикинь? Бляха, дідулі то важко буде. За дванадцять хвиль. Блін, тільки на дівки, дівки то проблема. Ми може їх... А, ну все, ми їх пропустимо. Да, ну одну я не буду пропускати. Ні, я одну на, на, не маю пропустити. Для дефу хай буде зомбак. Добре, що той зомбак винний. М, але ж... За скільки можна чотири поставити. Епіка я вже так само чотири поставив. Тільки... Хай, хай пропустить. Три прокачну. Нормально дефає. Ви нормально дефаєте. О, Фімасик. Блін, нормально дефаєте ви. Не зря я... Я вас підкачнув. Ще два. Босяра до чотири тисячі. О, все! Ще один станчик, за купа станчиків буде. Спокійно.
Продаємо. Мені це не подобається. Це задовго час. Босяра там нормально проходить. Блін, чуєш, там босяра нормально проходить. Тут надо два чела на стана. І тут хай будуть замашки. Такі. І що таке? Все, ми винесли. Сюди. Нормально задефали. Нормально. Плюс двісті коїнів. Який вже відос як йде. двадцять п'ять хвилин. Ну, що це? А ну давайте. А ну давайте. А ну, туди надо йти. Все, все, сюди йде. Все, поставте подобайку і підпис. Що я хочу, щоб мені щось круте випало, то м, поставте подобайку та підпишіться на канал. І ми перевіримо, чи всі поставили подобайку. І перший кейс. Тільки, ні, ну рейлер то слабенько. Ні, рейлер то слабенько. Надо ще раз поставити подобайку. І. О. Але я хочу Фредіка. Фредік це буде дуже нормально. А у Іші? О, то, то рейлер цей хорошенький. Блін, епік такий собі. Але в нього зато. А ні, я не туди, в нього урон нормальний. Я хочу, наприклад, Леху. О, п- п- Подобайку підписатися на, на канал, щоб в мене була хорошенька удача на Леху. І що випадає? Б, Б. Напевно, що епік. Стоп! Че, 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 що? Ой-ой-ой-ой! А що мені? А що мені випало? А що мені таке прям ой-ой-ой, яка? Дякую за подобайку, Ріл.
Блін, ну якщо вам сподобалося відео, поставте подобайку та підпишіться на канал. І сьогодні я хочу, щоб я зазняв продовження, не знаю. Бо мені випав цей юніт. І ви нас. Я хочу, щоб було продовження. М, Я не хочу це, я ще хочу пограти це вже. І якщо вам сподобалося це відео, поставте подобайку та підпишіться на канал. Сьогодні це був я, Марк, і всім пока.